Даний паливозаправник використовується для перевезення бензину та дизельного палива для технічних засобів підрозділів, які знаходяться в різних місцях дислокації. В своїй категорії цей заправник є дуже мобільний та ефективний. А система обліку та розподілу пального регулюють механізм подачі пального, запобігаючи надлишкових втрат. В цілому бензовози грають дуже важливу роль в забезпеченні пальним автобронетехніки. Своєчасне та безперебійне забезпечення пальним військової техніки – це запорука виконаного завдання. В польових умовах дана техніка показала себе досить непогано. Можливість заправки декількох автомобілів одночасно пришвидшує процес видачі пального. Водії, які працюють на цих автомобілях, повинні пройти навчання та отримати допуск до роботи на ньому, щоб у випадку надзвичайної ситуації швидко зреагувати та зберегти своє життя та здоров'я.
Мене звати Павло. Призивався по мобілізації. Водійський стаж двадцять вісім років. В військовій частині працюю водієм паливозаправника. Це робота специфічна, пов'язана з підвищеною небезпекою, тому що перевозяться небезпечні вантажі. Під час війни цей транспортний засіб надає військам, які знаходяться на передку, пальне. А без пального, як зрозуміло, техніка не буде працювати, і тому якби робота цього паливозаправника є дуже важлива на сьогоднішній день.
Фахівці нашої служби займаються зберіганням, транспортуванням паливо-мастильних матеріалів, контролюють його якість та забезпечують вчасне та безперебійне подачу підрозділам. Облік П М М – це невід'ємний та важливий аспект функціонування служби, де кожен літр чи кілограм враховується. Недарма кажуть, що пальне – це кров двигуна, що приводить його у дію.